У Чернігові розпочато прийом творів на літературний конкурс «Книга року 2023», який традиційно проводиться в Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. У конкурсі можуть взяти участь книги, що вийшли друком 2023 року. До розгляду приймають художні та публіцистичні твори авторів, чия творчість або біографія пов'язані з Чернігівщиною.
Конкурс «Книга року» вже проходить в нашій бібліотеці з 99-го року. Більше сотні авторів стали переможцями цього конкурсу.
Як взяти участь у конкурсі, розповіла членкиня журі конкурсу «Книга року 2023» Олена Терещенко.
Якщо це книга видана, потрібно принести до бібліотеки один примірник, як мінімум, подарувати, і написати заяву. А якщо це рукопис, то ми приймаємо в електронному вигляді на нашу пошту бібліотечну. Також потрібно надіслати рукопис, коротку біографічну довідку і обов'язково синопсис, щоб ми мали уяву, оскільки це великий жанр.
Основними жанрами та номінаціями конкурсу є проза, поезія та публіцистика, проте цей список може доповнюватись. Наприклад, на конкурсі «Книга року 2022» було запроваджено новацію – приймали не лише вже надруковані книги, але й рукописи.
Цього року у нас вдруге буде номінація «Майбутня книга», де ми відзначаємо рукописи. І якщо перший раз ми приймали рукописи в різних жанрах, то цього року вирішили обмежитися тільки романами, тому що саме переможців всій номінації ми пропонуємо до розгляду українським видавництвам, а просунути роман, будемо відвертими, це набагато легше, ніж, скажімо, збірку віршів невідомого автора або коротку прозу.
Мета конкурсу «Книга року» – популяризувати літературу Чернігівщини, розповісти про неї та допомогти авторам знайти свого читача.
Я вважаю, що на сьогодні дуже важливо, особливо в такий нелегкий час, не забувати, що культура також потребує підтримки, потребує розвитку, бо це основа нашої національної ідентичності, і треба підтримувати авторів, які в цей важкий час все-таки видають книги, пишуть книги, тому що це справді дуже важко в таких стресових умовах, і це велика підтримка насамперед моральна.
Для участі в конкурсі вже прийнято орієнтовно 10 книжок. Заповнити заявку та взяти участь у конкурсі «Книга року 2023» можна до 31 березня 2024 року.